Жанр взагалі, от жанр фантастики в Радянському Союзі там був такий, ви знаєте, фантаст у нас, були там брати Стругацькі, були там інші, от, але був такий Єфремов, така особистість, яка, власне, і «Туманність Андромеди», і «На краю Ойкумены», всі пам'ятають. Нормальної екранізації цих творів не було. До цієї пори деякі твори його не екранізовані, але його переконання в тому, що основну роль буде грати суспільство, і в нього така утопічна ідея була про комунізм, що це буде комуністичне суспільство. Ну, а фантастика як жанр, вона не, не більше фантастична, такий так називаємо здоровий глузд, коли ми протягом життя ми реалізуємо фактично утопію. Фантаст, він дає змогу нам показати, що таке видумка, і відрізняти видумку від, від якоїсь реальності. От. Цей твір е, філософський, тут проблема краси, суспільства. В нього є свій теж утопізм, він заключається в тому, що якби всі люди чесні і, мовляв, там всі совісні і так далі. І е, значить, соціальні ієрархії утворюються от завдяки от, якостям там, духовним. Але в дійсності е, реально ці е, закріплення соціальних структур, воно більше всього закріплюється стимулами. Справа в тому, що коли, наприклад, там чесні, так, вони можуть тримати владу, але вони нічого не зроблять, коли її противники будуть мати владу над фінансами, владу над бізнесом і так далі. Тобто це не, не все так воно просто, не все воно просто, не все воно входить в рамки таких поглядів. Ну і, власне, соціалізм і там комунізм. От, в принципі, це він був абсолютно переконаний в тому, що це майбутнє людство. От таким способом повинно людство себе організовувати. Але, як ми бачимо, цей досвід сімдесят років будувалося в С С С Р таке суспільство, і воно в фіналі виявилося неефективним. Чому? Тому що ті, ті люди, які повинні були жити в цій системі, той, той процент людей, він фактично був знищений Сталіним, був знищений в війнах, в репресіях і так далі. Тобто, чим більш порядна людина, тим більше вона, це було і в історії, а тут був створений, це взагалі характерно для людей, для людських суспільств, це заздрість. Але от в Радянському Союзі Сталін створив систему знищення таких от порядних людей.
От. І вона продовжує існувати сама по собі, вона від природи існує. От. Тому те суспільство, яке ми хочемо побудувати, залежить від людей. Якщо люди совісні і не крадуть, то, то соціалізм дійсно можливий, і соціальна держава, і національна держава можлива. От. А в, якщо випадок такий протилежний, то, звісно, це утопія і неможливість. Час бика, от, я її так навіть не, не дочитав, я розумію, в чому там, я зрозумів, в чому смисл. От, це такі, як Оруел, так, от, така сама, е, така сама приблизно, приблизно така, такий самий напрямок. От, там як планета, значить, і туди приходять земляни, і дивляться, що там, які там порядки, і вони хочуть е, теж е, от, такі ідеологічна іде дискусія, от, і так далі. Ну, і якраз в Радянському Союзі в цьому побачили, як то кажуть, е, деякі ідеологічні, е, контроверсивні такі е, мотиви, і його е, особисто сам Андропов, якби він от, цим займався і, значить, звернув на це увагу, і в нього були, ну, погана така обстановка в кінці життя. От, деякі книги були вилучені. Презентуємо вам таку книгу, це видавництво Яслав, «Прошлое будущего». Значить, книга складається з кількох повістей. Це такий фантастичний жанр. Це повість Атакур, Лоліта і Барк, У водопада, Нордичний характер і Антісі. Прошлое будущего. Тобто книжка на російській мові, значить, це вона десь була випущена в двохтисячний, дві тисячі другий рік, але твори були написані раніше, в дев'яності роки. Значить, Атакур, про що вона? Це про е, майбутні війни дронів. Тобто після е, Югославської війни е, фактично у мене виник такий сценарій, якби це взагалі книжка була для сценаріїв. От. Ну і я якби підбирав такі сюжети, це така антиутопія. Тобто людство м- надоїло їм війни, і людство ви, значить, прийняло рішення, що всі війни будуть відбуватися на такому одному острові. Щоб, тобто кожне місто об'явило, ми, ми, ми е, значить, демілітаризована зона. Потім, е, значить, всі держави об'явили те теж, ми демілітаризована зона, е, всі вчені забастували і сказали, що все, ми відмовляємося розробляти якісь нові види Науки, доки існує війна, тому що фактично ми йдемо до загибелі. Через те було прийнято рішення, що всі війни, якби от на планеті, на планеті десь там в якомусь океані є острів. І, значить, країни, які хочуть воювати, от йдіть там і на острові і розбирайтеся. Тому що е, деякі політичні сили хотіли розбиратися саме там. І от ця ситуація, це така антиутопія. Ну і основний сюжет там е, от, е, такий, що людина, яка вважала, що війна – це е, достойне заняття, е, він був льотчиком і е, він приймав тут участь в цій війні. Основні події відбувалися на такому острові. Е, На острові була, був к, к, значить, міст, і теж події відбувалися на, біля цього моста. От, і е, кінець кінцем сюжет такий, що закінчується тим, що війна фактично це людоєдство таке, форма людоєдства, форма самознищення. О, тобто він якби при, теж прийшов до того, що е, рівень науково-технічного прогресу от, в галузі е, оцеї робототехніки, він досяг такого рівня, що е, люди вже фактично мало е, управляють, вони стають маріонетками цих от систем і тих людей, які захоплюють якусь владу в тих системах, от в системах військово-промислового промислового якогось комплексу, політики і так далі. От. Ну і е, смисл е, цієї повісті в тому, що ці види нової зброї фактично вони перестають бути е, контрольовані е, тим, що називається зброєю. Вони просто самі по собі, е, от, система самознищення. Значить, оцей сюжет в мене от виник, я колись дуже відвідував Крим, і, в принципі, після цих подій в Югославії я зрозумів, що історія Криму дуже характерна. Я бачив оці міста, міста, фортеці і так далі. І так далі. Тобто було виднося, що е, історія цього острова доволі така нестійка. Тобто, хто хотів втримати цей, цей Крим, ніхто не втримував ніколи. От, і там отак от мінялося все. Інші повісті присвячені історії. Це така історичні такі драми трохи, історичні такі фантастичні Оповіді. Остання оповідь — це присвячено розвитку комп'ютерних технологій. І постать самого, самого от Єфремова, вона дуже цікава. В кінці життя їм особисто зацікавився вже і ка ге бе, йому попортили дуже сильно життя, він не хотів входити в якісь конфлікти. Це був вчений, це був він мандрівник був. І е, його постать трошки, так якби в противагу, можна сказати, це Хемінгуей. От, е, е, оця перспектива, яку відкрив для, для людей, для людей от Радянського Союзу відкрив Єфремов, вона абсолютно від, вже була відсутня в тому капіталістичному світі, де все вимірюється грошми, а вимірюється е, такими от категоріями власності. О, там друга така крайність, можна сказати. От. І відомо, що е, у Хемінгуея батько застрелився, потім сам Хемінгуей застрелився, потім застрелилася його внучка і так далі. Тобто е, він старався, е, «Старик и море», е, «Прощай оружие» і так далі. Оці всі твори, вони показували, як людина в цьому світі е, знаходить якесь своє місце, має своє місце, і вона сама по собі, вона от так якби частина суспільства. І е, так само і Єфремов. А у Єфремова ми бачимо е, абсолютна така перспектива, абсолютна перспектива е, для розвитку, абсолютно оці е, пізнання краси, пізнання е, е, от, е, космосу, пізнання можливостей людини. От, і тут в нього такий, оця система, що справедливість, вона буде якби для всіх. Оця, оця перевага того, що якась справ... всі відчували, що справедливість є, і вже не заморочувалися на відносинах. Так як, наприклад, в капіталізмі, так, що постійні, постійні відносини, і постійний кінець кінцем це закінчується таким от елементом самогубства війною, фактично. От. А е, от у Єфремова така. І от цю лінію фактично і було продовжено у цих е, повістях, от, які от, е, дають, скажімо так, якусь перспективу і дають цю антиутопію. У нього антиутопія одна, це та тема, вона дійсно цікава, і Україна, звісно, могла б мати е, такі перспективи в цьому. Тобто ми е, були космічною державою. А от, і в нас е, теж е, І розвивалися розділи науки, розділи от, філософії, кібернетики і так далі. Тобто в нас були непогані перспективи, але ми не повинні, ми повинні дивитися в якусь реальність. А так виходить, що люди знову скочуються в такі утопічні речі, які, ну, треба дивитися, наскільки вони перспективні. Тобто, наскільки це буде давати майбутнє для нації, для людей, для всього життя і для всієї планети. От з цих точок зору.